На цих кадрах колона ворожої техніки 2 роки тому заходить у село Шевченкове. Аби стримати окупантів, військові підривають 13-й шлюз між Шевченковим та Світильнею. Це допомогло стримати окупантів та виграти час для українських військових. Близько 10-ї години ранку 2 роки тому армія РФ зайшла та окупувала Світильню.
Тут було перегорожено все. Вони пішли другою дорогою, бо сюди через блоки, через пліти вони не могли проїхати по центральній дорозі. І вони давай заходити оттуда. 8 числа вони зайшли і стали біля магазинів. Ще відеокамери у нас робили, все. Це все було на відеокамерах, показували, як вони ходили там біля магазинів. БТРи заїхали. У нас була тероборона, хлопці молодці були всі, без виключення. І випилювали, і перегорождали дорогу. І, ну, справа в тому, що їм супротив оркам ніхто не давав, що у нас було на всіх 5 автоматів і все це, все, що можна, що у нас було.
Під час окупації вісім будинків ворог знищив повністю, всі інші пошкоджено, каже староста.
В кожному домі є пошкодження військові, тому що бомбили так, що от страшно було. Ну, 90% людей залишилися тут. І були вони у підвалі, бомбосховищі, там, де садик у нас. Там люди переживали всю цю окупацію, місяць окупації.
Ці сім бетонних плит на виїзді з села 2 роки тому стримували навалу окупантів, каже Сергій Шевченко. Ними бійці тероборони та місцеві жителі перегородили дорогу в село.
Це всім перегорождали. Плюс, я ж кажу, у нас хлопці були тероборона, з бензопилами тут так завалили цю дорогу центральну, щоб вони не могли проїхати. Вони приїхали, вони крутились, крутились тут довгенько, а потім, видно, розвідка сработала на ту сторону їхня. І вони обійшли і пішли туди.
На цих кадрах, знятих камерою спостереження, колона російських танків заходить в Богданівку. Місцева жителька Марія Кеуш – одна з тих, хто залишився в Богданівці під час окупації.
От 8 березня вони не до нас зайшли. І у мене сестра живе там трошки на полі. Теж в їх будинок гарний такий. І вони там зупинилися зразу. Танк зайшов, прямо повалив у них ворота і все, і під саму віранду став і сказав: "Ушивайтеся відсюди".
Від ворожих обстрілів постраждав і будинок Марії Іванівни.
Від дивана, від кроваті. Оце осталось. Це ось від стиральної машини. Оце таке. Воно, плита стоїть газова, гарна була нова.
Пенсіонерка показує згорілу вщент побутову техніку. Її жінка зберігає на власному подвір'ї. 15 березня 2 роки тому її будинок обстріляли та підпалили окупанти. Жінка каже, в той час вона була у підвалі, а її син – в будинку.
І вони стали стріляти спочатку через ворота постріляли, вон там забор постріляний, калітку. Тоді по вікнах стали стріляти спочатку з автомата, а тоді така зажигательна упала туди у хату. Він її там якоюсь тряпкою під диваном лежав, затушив. Я тільки встигла назад вернутися, вони вже там стріляють з города, вже вікна тріщать.
Ой, моя знов заскочила в погреб, сидимо, тріщала, тріщала, тріщить, тріщить, уже я не знаю, скільки часу пройшло. Коли йде син, каже, виходьте, уже, може, й пішли, але хата вже, каже, горить повним ходом. Воно зразу все схватилося, в хаті все горить, на горищі горить, щоб щось забрати. Він заскочив, забрав свій телефон, і я одне пальто взяла, і більш нічого не взяла. Думала ж, вернусь іще що-небудь з шкафа візьму, хоч що-небудь собі одіться чи обуться. Уже воно горіло, не можна було зайти.
Жінка показує світлини, на яких її будинок вже спалений окупантами. В ньому немає вікон, даху та зруйнована веранда. Наразі за допомогою благодійників його вдалося частково відновити, проте жити там ще неможливо. Пенсіонерка Марія Іванівна облаштувала господарське приміщення, в якому зараз і мешкає. Диван, плиту та телевізор дали сусіди, каже жінка. Туалету та ванни жінка не має.
Не ложки, не вілки, нічого не залишилось. Даже, як вам сказати, у мене золото того було, ну цепочка якась була, якась же обручка була, нічого не забрала. Документи, правда, були в погребі, в картошку зариті. Я от боялась, щоб сарай не загорівся, ми бігали отак, тушили, щоб сарай не загорівся, щоб кухня не загорілась. А тоді вже вночі як сіла у погребі, так мене схватило, якби я сама була, я б не знаю, що було.
Під час окупації, коли хату жінки спалили окупанти, вона перейшла до сусідки, з якою разом жили у підвалі. Вона, каже Марія Іванівна, поділилась речами та їжею.
І тоді, як нашу хату спалили, ми перейшли до цієї бабушки, а тоді від бабушки перейшли, оце її син живе. Там його гарний погреб, і ми перейшли в погреб. От вони прийшли у двір, провіряли. В кросовках він, ну, три хлопці. Я кажу, два пішли в хату, один так гараж соває ногою. Що здесь? Я кажу, я тут, я кажу, він з Гориного дома. А кажу, а ти оце в кросовках, а холодно так було тоді. А ти в кросовках так легче. У красних кросовках він. Я кажу, і ти оце як, по контракту чи так в армію призваний? По контракту. Кажу, гарний контракт ти зробив, кажу, прийшов нас убивати.
Жінка каже, планує відновити хоча б одну кімнату та повернутись жити до будинку.
Якби були гроші, так і за літо б відновили середину, хоча б вже ж не верх, не це, а щоб мені було де, ну ви ж розумієте, як в 70 років, то там взиму, як мороз, як там не помитися немає де. Це раз у тиждень пойду, оце основне, що нема де помитися. Раз у тиждень хожу до сестри, помиюся і все.
В перший день повномасштабного вторгнення добровольцем пішов на захист країни 27-річний Микола Гром. Він народився та виріс у Світильні.
Я розумів, що це буде смерть зразу мені і моїй сім'ї, бо ніхто не буде на їх мовчати, ніхто на їх не буде дивитися, ну, як вони будуть це. То я розумів одне, що треба брати зброю в руки і Іти їх пробувати так робити, щоб вони просто не дійшли до мого дому.
Чоловік брав участь у боях на трасі біля Скибина, що в кількох кілометрах від Великої Димерки. Він завершився поразкою російських військ та їх відступом. Колону з російською бронетехнікою було знищено.
Був цей бій під Скибином. Ну, ми його так бачили, стояли, бо ми вже слідуючі приймали. Якби там їх не зупинили, то ми вже наступні зупиняли б їх. Ну що ми? У нас в основному ДРГ ходили. Ми як були на блокпості, то по лісу, тут по всім посадкам ДРГ лазило. Ми стояли в зорі, і якраз ми, ну, Димерку ми бачили. Я стояв на неї, дивився і просто отак дивився, просто все горить. Я думав, чесно, що там взагалі не залишилось нічого.
З трьох медалей, які має військовий, одна за бій на Скибині, каже Микола.
Цю нагороду відкривали пам'ятник у Скибині. Ну, це що був бій, що зупинили, то відкривали, то ми туди приїжджали, як цей пам'ятник відкривали, то нам давали медалі.
18 населених пунктів громади з 23 були окуповані з 8 до 15 березня 2022 року.
Окупація Великодимерської територіальної громади почалася практично із 7 з вечора, і з 8 вже були окуповані такі, як Шевченкове, в Рудню зайшли і Богданівка. У нас під час окупації загинуло мирного населення більше 100 чоловік в усій громаді. І за час окупації було дуже багато зруйновано майна. Це більше 2400 об'єктів різної форми власної, різної ступені пошкодження.
Села Великодимерської громади були в окупації до 29 березня 2022 року.